Флісок першого сорту, вага 10 кг, ціна 1900 гривень за 10 кг. Перша у нас буде ось така рожева флісочка в паєтках, великого, до речі, розміру, ззаді з короною. Розмір у нас буде аж 50. Сама тканина — це велюр. Ну, прям така класна. Далі в нас буде біленька на замочку. Отака, звичайно, з кишеньками. Також така тканинка, як велюр. Розмір, на жаль, не пише. Наступна у нас буде ось така салатова, насичена, розмір М. Також є кишеньки і така досить подовжена. Далі в нас буде тедік в дуже хорошому стані, але розійшовся замочок. Замочок треба буде зремонтувати. Але фліска сама пише, що це розмір S, але насправді то не S. Далі в нас буде голубенька. Але голубенька буде така, як худі, з високим комірцем. Розмір 38-40. Далі в нас така буде звичайна чорна флісочка. Дуже теплесенька, вона така як світшотик, до половини має замочок. Розмір 46. Далі. Зіпка, звичайна, без кишеньок, просто з капюшоном. Тонша порівняно з іншими і розмір, мабуть, есочка. Далі біленька з чорними такими детальками. Також до половини з замочком, крайн розмір М. Ну, М, L. Така хороша. Далі ще одна біленька. Також на замочку з кишеньками, високий має комірець, розмір S. Далі буде у нас тедік. Ось такий синьо-голубий від Есмари, розмір S. Так, ще один тедік, він вже буде прям зелений, такий як зеленка. Такого розміру. Також від Есмари 40-42. Далі. Звичайно, ось така сіренька. На замочку, розмір 42. Дуже багато 42. Далі, така як чоловіча куртка, вона має балонову всередині підкладку. От, кишені світловідбиваючі. Розмір 3XL, дівчата. Це прям, дуже велика фліска. Але хороший стан. Перший сорт. Далі, ось така з балоновими вставочками. H&M. Пише, що це взагалі підліткова. На 152 см зросту. Але я думаю, що невеличка есочка якраз буде супер. Далі тедік. Дуже багато тедіків. Розмір не пише, але також емочка, елічка. Наступна рожева в клітинку, така навіть малинова трохи. Розмір елічка. Дуже багато білих. І це круто. Біленька така фліска буде. Великий розмір. Розмір XL.
Далі знову малинова, розмір 44. Ну, це LXL. Дуже гарна, приємна. Далі чорна чоловіча, великий розмір XL. Ще одна біленька, але вже теж гарний великий розмір. Зараз навіть скажу 2XL. Отака, прям, ну, велика. Ще один тедік в бордовому кольорі. Всі тедіки дуже ніжні, дуже гарний. Розмір у нас, не повірите, але це також Есмара. Розмір L, тобто 46-48. Дивимося далі. Далі в нас буде світшот з Мікі Маусами. Ось така, як жилеточка. Ще один тедік. Ой, яка вона гарна, дівчата. Це теді-курточка. Я не знаю, чи буде видно. Вона на себе понабирала шерсть, її гарненько почистити і буде бомба. Шейн розмір L. І остання це у нас чоловіча чорна плотнезна фліска. Розмір, на жаль, не пише, але також це 2-3 XL. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна 1900 гривень за весь цей мішок. Як бачите, дуже багато тедіків.